Ну, зразу для цікавості е, почну з анекдоту. Е, буду говорити оригіналом російською мовою. Отже, росіяни питають, що ви делаете в России в свободное время? Відповідь: не знаю, я никогда не жил в России в свободное время. На жаль, спроби от зробити так, щоб і ми не жили ніколи в свободне время, реалізовувалися і в Україні. Тривалий час реалізовувалися в Україні. Відповідно, Майдан, на мою думку, це радше спонтанна спроба українців розпрощатися з радянським минулим. Багато хто, можливо, був переконаний, що радянське минуле зникло саме по собі після розвалу Радянського Союзу в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році, що Українська Радянська Соціалістична Республіка перестала існувати. На жаль, так не сталося. На жаль, вона, попри те, що вже е, називалася Незалежною Україною, вона продовжувала жити в суспільних відносинах, відносинах між владою і громадою, між, між самими громадянами. Відповідно, спробою, власне, Майдан, як я сказав, був спонтанною спробою позбавитися цього радянського минулого, і такою першою спробою був якраз перший Майдан дві тисячі четвертого року. Тоді, якщо пригадуєте, людей на вулиці вивело бажання захистити своє право на вибір. Право на вибір, яке було дуже антирадянським, очевидно, правом, тому що в Радянському Союзі такого права не існувало. Більш того, як ми бачимо в теперішній сучасній історії, на більшості пострадянських республік такого права на вибір фактично не існує. Жодної зміни якоїсь політичної еліт в більшості пострадянських республік до сих пір так і не відбувалося. Тоді, попри те, що ми називаємо ці події помаранчевою революцією, тоді остаточно подолати цей совок не вдалося. Відповідно, він повернувся, він взяв реванш, дуже активно взяв реванш у дві тисячі десятому році. Майдан дві тисячі тринадцятого року спровокувала новина про згортання, припинення європейської інтеграції України. Знову таки, мова йшла не тільки про якийсь геополітичний вибір України. Для тих українців, які вийшли на акцію протесту, підписання угоди з Європейським Союзом сприймалося в першу чергу як початок нової європейської України, як завершення цієї старої радянської України, яка вже всім остогидла. Відповідно, наступні події, від, починаючи від розгону студентського майдану тридцятого листопада, закінчуючи розстрілом Небесної Сотні двадцятого лютого вже дві тисячі чотирнадцятого року, показали, дуже яскраво показали, що в Україні здійснюється системна спроба повернення до тоталітаризму радянського зразка. Ми отримали в Україні політичних в'язнів, ми отримали швидкі і показово несправедливі суди, ми отримали правоохоронців, які були інструментом політичних репресій, навіть таємні викрадення людей, навіть тортурування людей. Все це дуже нагадувало реалії тисяча дев'ятсот тридцятих, тисяча дев'ятсот п'ятдесятих роках, і в такому пришвидшеному, дещо скороченому, слава Богу, вигляді ці реалії ожили вже в дві тисячі тринадцятому - дві тисячі чотирнадцятому роках. Але такі дії лише дії влади лише посилили протест українців, що не бажали повторення радянського минулого, і врешті-решт привели до переростання цього протесту в те, що можна з певністю назвати антирадянським повстанням в Україні.
Тобто ми можемо говорити про українське антирадянське повстання, яке розгорнулося на рубежі дві тисячі тринадцятого - дві тисячі чотирнадцятого років. Елементами цього повстання, між іншим, була і ця стихійна дерадянізація, яка проявилася в е, тому, що люди, які повставали, повсюдно е, зносили символи радянської епохи, і головний символ радянської епохи постраждав в ті дні найбільше, це, очевидно, пам'ятник Леніну. Саме тому, що це повстання було антирадянським, його, один, одним з його символів став Степан Бандера, символ, який, в першу чергу, радянська пропаганда зробила його найбільшим антирадянським символом. Антирадянську суть Майдану дуже, дуже чудово зрозумів і е, російський президент Володимир Путін. Він побачив в ньому, власне, в цьому Майдані найбільшу загрозу для своїх планів, які він вже абсолютно тепер не приховує, оголошує публічно, а плани ці полягають у відродженні Радянського Союзу. Тому е, Путін пішов на безпрецедентні кроки, е, які завдали йому дуже, дуже серйозних втрат, але тим не менше він їх зробив. Мова йде про організацію диверсій на українських територіях, під так, так звані сепарати... під, під посилення так званих сепаратистських настроїв, які насправді були лише російськими диверсіями. Мова йде про агресію проти української території, мова врешті йде навіть про анексію частини української території, мова йде, е, мається на увазі Крим.